Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Вибух у квартирі в Луцьку. У Де Ес Ен Ес повідомили деталі. У Києві троє чоловіків влаштували стрілянину та гонитву за іноземцем. У Трампа назвали дату нової зустрічі з росіянами у Саудівській Аравії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятнадцятого березня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Д Н К-експертиза підтвердила загибель у Донецькій області старшого солдата Романа Гуса з міста Володимир. Про це повідомив у телеграмі міський голова Ігор Пальонка. Бойовий шлях старшого солдата Романа Гуса тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження обірвався у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року на території Донецької області. Війна забрала життя й захисника Олександра Дудіка з Нововолинська. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Захисник трагічно загинув п'ятнадцятого березня на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв, честь та шана воїнам. Сумно та скорботно було в Луцьку дев'ятнадцятого березня. Місто прощалося з відважним героєм Едуардом Ковальчуком, який трагічно загинув за свою батьківщину.
Така хороша дитина була, така добра, золота, просто не передати.
Герой поліг за Україну. дев'ятнадцятого березня у кафедральному соборі Святої Трійці прощаються із відважним воїном з Волині Едуардом Ковальчуком, котрий трагічно загинув за свою батьківщину, борючись із безжальним ворогом. Не описати словами, який невимовний біль відчувають близькі та рідні загиблого воїна. Захисник Едуард Ковальчук тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження із Луцька. Був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду оператора-розвідника. Він мужньо виконував свій військовий обов'язок, бо ж хотів захистити свою батьківщину від ворога. Знайомі та рідні прийшли до собору Святої Трійці, аби віддати останню шану Едуарду Ковальчуку.
Він внук моєї напарниці по роботі. Така хороша дитина була, така добра, золота, просто не передати.
А в нього була сім'я?
Да, була ж жінка і двоє діточок.
А діти дорослі вже чи ще малі?
Я вже й не скажу вам. Одне меншеньке, жінку він взяв з дитинкою, одне меншеньке трошки. Хай Бог боронить, хай Бог одводить.
Шкода, дуже шкода його, звісно. Кровинка, такий молодий, таких маленьких діточок покинув.
Хай йому буде царство небесне, а мамі і діточкам, хай їх Бог благословить. На...
Знаєте, скільки часу він воював?
Нічого ми не знаємо, не знаємо. Недовго, недовго він воював, але нема. Нема самих, самих таких добрих, сміливих, таких нема, таких нема.
Відважний герой трагічно загинув одинадцятого березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шевченко Донецької області. Поховали Едуарда Ковальчука на кладовищі у селі Рованці. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. У Де Ес Ен Ес повідомили деталі пожежі на проспекті Грушевського. вісімнадцятого березня о дев'ятнадцятій нуль дев'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на проспекті президента Грушевського. Вогонь спалахнув на кухні чотириповерхового будинку, а густий дим швидко заповнив помешкання. Рятувальники, прибувши на місце, виявили в квартирі чоловіка, який через отруєння чадним газом не міг вибратися самостійно. Постраждалого госпіталізували з отруєнням чадним газом. Його стан середньої тяжкості. У поліції розповіли деталі автопригоди, яка трапилася вісімнадцятого березня у селі Струмівка. Так, на вулиці Рівненській у Струмівці автомобіль «Фіат Добло» зіткнувся із легковиком «Ауді А чотири». Попередньо шістдесятишестирічний водій «Фіат Добло» не надав переваги в русі автомобілю «Ауді А чотири» під керуванням сорокасемирічного лучанина. Внаслідок зіткнення постраждав водій «Фіат Добло», його госпіталізували. Триває слідство. На Волині перед судом постане громадянин Республіки Польща, який намагався вивезти ухилянта за кордон у кабіні вантажівки. Про це дев'ятнадцятого березня повідомила прес-служба прокуратури Волинської області. За даними слідства, сорокатрьохрічний поляк, який працює водієм на міжнародних рейсах, пообіцяв п'ятдесятичотирьохрічному військовозобов'язаному чоловіку вивезти його за кордон, сховавши у кабіні вантажівки. В ході реалізації плану вночі двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року втікача виявили прикордонники. Водій, який уже був судимий за незаконне переправлення осіб через кордон, вдруге постане перед судом за такий злочин. У Луцьку для військових, їх родин та сімей загиблих захисників організували показ вистави «Останній гречкосій». Ветерани, військові та члени їх сімей з усієї області вісімнадцятого березня зібралися у Волинському обласному драмтеатрі переглянути виставу. Про це повідомили у Волинській ОВА. До присутніх звернувся заступник голови Волинської ОДА Тарас Шкітер. Допомога силам безпеки і оборони для Волинської ОВА – пріоритет. Разом із цим будемо працювати, аби таких ініціатив, як показ вистави, ставало все більше. Дякую вам, зазначив Тарас Шкітер перед початком показу. Варто додати, що доїзд для волинян з інших громад організували районні військові адміністрації. Загалом до адміністративного центру області на цей захід приїхали близько чотирьохсот осіб.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Протягом ночі дев'ятнадцятого березня ударні Б П Л А військових Р Ф атакували дві лікарні на Сумщині. Як повідомили в Сумській О В А, попередньо люди не постраждали. На місці працювали усі аварійно-рятувальні служби та проводилися евакуаційні заходи. Під ранок дев'ятнадцятого березня ворог вдарив дронами по енергосистемі залізниці на Дніпропетровщині. Про це повідомили в Укрзалізниці. Зазначається, що є знеструмлені ділянки, але рух поїздів продовжується за графіком. Під час ліквідації наслідків ворог завдав повторного удару, на щастя, без постраждалих. Для гасіння пожежі на об'єкті надано наказ про виїзд пожежного поїзда Укрзалізниці. Працюємо над відновленням, наголошується в повідомленні. В день дев'ятнадцятого березня ворог завдав ракетного удару по Кам'янському району. Попередньо троє поранених, один з яких у важкому стані. Україна та Росія провели черговий обмін військовополоненими у форматі сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, це один із найбільших обмінів. Серед повернених бійців Збройних сил В М С, Нацгвардії, Сил територіальної оборони та прикордонної служби. Вони несли службу в Маріуполі, на Азовсталі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курській області. Разом із військовополоненими Україна поза обміном повернула своїх двадцять два важкопоранених українських військових та тих бійців, яких незаконно засудили у Р Ф за вигаданими злочинами. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, серед врятованих з російської неволі цього разу були сто шістдесят шість рядових та сержантів і дев'ятеро офіцерів. Обмін відбувся за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів. Усім поверненим додому невідкладно нададуть необхідну медичну та психологічну допомогу. У Кременчуці чоловік поранив з травматичної зброї військовослужбовця Т Ц К. Про це повідомили у поліції. дев'ятнадцятого березня близько сьомої години ранку під час патрулювання міста Кременчук наряд патрульної поліції та військовослужбовці Р Т Ц К побачили підозрілого перехожого. При спробі перевірити документи чоловік здійснив постріл у бік військового, спричинивши йому поранення ноги. Патрульні поліцейські затримали чоловіка. Пораненому військовому медики надали допомогу. На щастя, обійшлося без госпіталізації. Слідчо-оперативна група поліції, яка прибула на виклик, встановила, що правопорушником є місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Травматична зброя вилучена, обставини та причини події з'ясовує слідство. Вирішується питання щодо правової кваліфікації події. У Києві троє чоловіків влаштували стрілянину та гонитву за іноземцем через борг. Про це повідомили в Київській міській прокуратурі. Встановлено, що іноземець, котрий займався бізнесом в Україні, вклав гроші трьох своїх знайомих у власну справу. Бізнес прогорів, тому повернути сто двадцять тисяч доларів США чоловік в обумовлені строки не зміг.
Відтак кредитори чекали на боржника під одним із ресторанів столиці. Коли чоловік сидів у машині, йому пробили колесо. Попри це, відчувши загрозу, боржник поїхав. Троє підозрюваних почали переслідування, стріляючи по машині під час руху. Згодом іноземець покинув автомобіль та тікав вже без машини, але його наздогнали та почали бити, вимагаючи повернути по сорок тисяч доларів США кожному з кредиторів. Трьох нападників затримали та повідомили їм про підозру. Далі до новин світу. Делегації США та Росії проведуть у неділю двадцять третього березня у Джидді, Саудівській Аравії, новий раунд переговорів щодо припинення вогню у російсько-українській війні. Про це, про це в інтерв'ю Fox News заявив спеціальний представник президента США на Близькому Сході Стів Віткофф. У мене були дві зустрічі з Путіним. Перша тривала близько три з половиною години, а друга – близько чотирьох годин. Обидві були переконливі. Під час другої зустрічі ми насправді звузили питання з російської точки зору. У нас одразу почалися дискусії щодо реальних шляхів рухатися вперед до припинення вогню, яке включає припинення обстрілів на енергетичну інфраструктуру з обох сторін. І друге – не атакувати цілі в Чорному морі, сказав він. Віткофф також додав, що обидві сторони близько двох років обговорювали питання припинення атак на енергетичну інфраструктуру. Адміністрація президента США Дональда Трампа оприлюднила тисячі записів, пов'язаних із вбивством американського президента Джона Кеннеді, які раніше були засекреченими. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Зазначається, що документи були розміщені на сайті Національного архіву вісімнадцятого березня ввечері. Ймовірно, ще потрібно трохи часу, перш ніж дослідники, які вивчали вбивство Джона Кеннеді, зможуть переглянути всі опубліковані тисяча сто двадцять три документи, які були ідентифіковані лише за номерами та без описів. Проте, за словами одного чоловіка, який уже переглянув багато цих записів, немає жодних ознак того, що у цих документах буде знайдена сенсаційна інформація. Зазначається, що багато документів, пов'язаних із вбивством Джона Кеннеді, вже були опубліковані, включаючи частину з тринадцяти тисяч документів, оприлюднених під час адміністрації Джо Байдена. Трамп заявив сімнадцятого березня, що люди десятиліттями чекали, аби побачити вісімдесят тисяч сторінок записів, пов'язаних із вбивством Кеннеді. Невдовзі після вступу на посаду глави Білого дому він підписав указ, згідно з яким мають бути оприлюднені тисячі файлів, пов'язаних із вбивствами Джона Кеннеді та американського активіста Мартіна Лютера Кінга-молодшого. Група безпілотників у ніч на дев'ятнадцяте березня атакувала нафтобазу в Краснодарському краї, що на півдні Росії. Про це повідомляє російська служба бі бі сі. Оперативний штаб Краснодарського краю заявив, що у станиці Кавказька була нібито відбита атака українських безпілотників. На місцевій нафтобазі виникла пожежа. За даними російської влади, вогонь охопив двадцять квадратних метрів території бази. Через падіння уламків сталася пожежа на розташованій поряд зі станицею нафтобазі. За попередніми даними, постраждалих немає. Евакуйовано тридцять осіб чергової зміни. Роботу підприємства зупинено, йдеться в повідомленні. Внаслідок пожежі пошкоджено трубопровід між резервуарами.
Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.